Затишок та дружня атмосфера. Команда проєкту «Co Haty» завершила відновлення приміщення колишнього готелю Івано-Франківська. Відтепер тут мешкатимуть вісім десятків переселенців. Ремонт розпочали дев'ять місяців тому. Роботи, зізнається архітектор Назар Днесь, було чимало. Зокрема, волонтери замінили опалення та інженерні комунікації, а також дах.
Тут були проблеми з каналізацією, з електрикою, з водопостачанням, з опаленням, з дахом, з фасадом, з вікнами, з дверима. Шпаклювання, штукатурення, фарбування, плитка, заміна вікон, ремонт вікон, заміна дверей, ремонт дверей. Тобто ті елементи, які можна було відремонтувати, ми, звичайно, ремонтували. Ті, що були неповторно зруйновані, ми, на жаль, відновити неможливо було, і ми замінили їх.
Відтак практично не змінювали їдальню. Комунікаційна директорка проєкту «Co Haty» Оксана Городівська каже, ця кімната мала особливий колорит, тому тільки підкреслили цю особливість.
Нам здалося, що люди, які приїхали на Прикарпаття <laughs> і побачать його, вони також зможуть відчути ну, певну атмосферу і, можливо, їм буде комфортніше і якось приємніше тут проводити час.
А от більшість меблів – це розробка волонтерів проєкту, адже вони повинні бути компактними та зручними.
Ми розробляли, наприклад, ліжко, яке має місце для зберігання речей під ним, яке міцне, стійке, воно має висоту стільця, і людина, наприклад, може, якщо в кімнаті там бракує стільців або там багато людей зібралося, вони можуть використовувати як такий диванчик або як додатковий стілець. Тобто розробка меблів також входила в цей проект. І також ми наповнюємо кімнати текстилем, тобто є штори, є матраси, є постіль, це все ми надаємо. Так само на кухні надаємо всю побутову техніку і посуд.
У будівлі тридцять три житлові кімнати, кожна з них обладнана окремим санвузлом. Також тут є спільна кухня, коворкінг, дитяча кімната і пральня. Згодом з'явиться й тераса. Наразі тут живе двадцять три людини. Першою мешканкою шелтеру стала Тетяна Хоменко. У Івано-Франківськ жінка приїхала з Миколаївщини у жовтні. Саме тоді російська ракета знищила її дім. Пані Тетяна ділитиме кімнату зі своєю сестрою з Херсонщини, адже її чоловік та син нині захищають Україну.
Дуже подобається приміщення, як сплановане, тим паче воно ще не зовсім весь проект дійшов до завершення. Дуже гарна задумка. Є простір для відпочинку, буде простір зроблений для дітей, Для, для мене, як для вчителя, для робочого місця буде також створений простір, буде тераса, буде гарний фасад, тому що проєкт бачила. І кімнати в належному вигляді, ремонт зроблений гарний. Мені тут подобається.
Ремонт та облаштування прихистку обійшовся волонтерам у двісті вісімдесят тисяч доларів. Фінансову підтримку проєкту надали міжнародні партнери. Заступниця голови Івано-Франківської адміністрації Людмила Сірко зазначає, на Прикарпатті активно шукають та відновлюють приміщення для потреб вимушено переміщених осіб.
Понад сто сорок вісім тисяч прибуло в нашу область, це понад чотири тисячі особи з інвалідністю, понад сорок дві тисячі – це є діти до вісімнадцяти років і, звичайно, що є багато малозабезпечених і багатодітних сімей.
Загалом в області здано в експлуатацію тридцять п'ять об'єктів, де активно оселяються переселенці. Ще в шести будівлях ремонтні роботи на стадії завершення. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».